Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що цього тижня можуть статися великі події для України та Росії. Цю тему та інше обговорюватимемо із Дмитром Левусем, експертом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, доброго ранку вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну от, власне, вже з 10 по 12 березня триватимуть перемовини у Саудівській Аравії. Наскільки ми знаємо, що там буде присутня українська делегація, будуть і американці. І от, власне, Україна, президент Україна пропонує, за даними міжнародних видань, так зване часткове перемир'я. А Дональд Трамп каже про швидке відновлення допомоги Україні. Ваша думка, чого очікувати від зустрічей у Саудівській Аравії?
Я не знаю, чого очікувати так в глобальному плані. Да? Чому? Тому що для України насправді є конкретні завдання, і, вочевидь, ми бачимо, що Сполучені Штати теж мають свої конкретні завдання. Да? Тобто, якщо виходити з того, що говорить Дональд Трамп, ну, давайте не будемо аж надто всерйоз сприймати, бо його позиція щодо того, що, мовляв, як стану президентом, ще не буде інаугурація, вже за 24 години закінчу війну, потім за 24 години, потім почалися ці 180 днів і 100 днів, а тут зараз уже дотепничає його представник Келлог про те, що ми ж не казали, в якому цього саме дні це буде, але за 24 буде. То природно, що от їм ці тиск, який є, ми бачимо на Україну у вигляді мир за будь-яку ціну, насправді, то природно, що позиція України є іншою, і знайти тут точки дотику і спільне рішення насправді достатньо складно. Да? Тобто Україна однозначно не може йти на будь-які територіальні поступки і визнання, тим більше територіальних поступок. А Сполучені Штати так скидається на те, що вони готові з росіянами погодитися на те, щоб Україна відмовилася від територій. Да? Ну, от, наприклад, Україна в особі президента Зеленського запропонувала ось цей шлях до перемир'я, де спочатку йдуть гуманітарні рішення у вигляді звільнення всіх полонених та депортованих українських дітей, да, повернення їх на батьківщину.
обмін полоненими, і ось це перемир'я на суші, не на суші, а на морі, у повітрі та відмова від завдання ударів по стратегічних об'єктах інфраструктури. І, до речі, це підтримується і Великою Британією та Францією. Тобто наша позиція узгоджена з європейськими союзниками, а тут зараз ще схоже на те, що, можливо, британці надатимуть певну підтримку під час цих переговорів. Принаймні, радник Стармера Павел перебуває в Києві і, можливо, буде в Саудівській Аравії, то нічого подібного з боку Російської Федерації ми не бачимо. І Сполучені Штати, які ніби зараз почали говорити про претензії не тільки до України, хоча Україна є однозначно жертвою агресії, да, і ніяких тиск на Україну, він, м'яко кажучи, контрпродуктивний в цьому контексті, то і там попередження про якісь мита, які ніби можуть бути застосовані проти Російської Федерації. Це скидається так просто на створення такого інформаційного фону перед переговорами. То точно ми можемо говорити, що переговори, ну, однозначно будуть складними, тим більше, що привід для цих переговорів – це підписання ось цієї угоди про надра, які насправді, да, він в тому форматі, як ми його бачили, має називатися угода про створення фонду інвестиційного, і вже потім після цього передбачається конкретна угода та конкретний Україна що вимагатиме, знову ж таки, ми ж від цього не відмовилися, щодо гарантій безпеки. Да, тому тут точок дотику, м'яко кажучи, ну, в цьому плані не надто багато. Да? Тому я думаю, що в будь-якому разі ми можемо побачити, що це будуть складні переговори і очікувати чогось великого, вихід там на позицію про те, що, от, мовляв, буде ось це перемир'я, про яке йдеться, ну, все рівно після цього американцям доведеться говорити із росіянами. Да, і тут вже виникає багато інших питань.
Пане Дмитре, а от ви згадали про Росію, вже є заява американського сенатора Грема про те, що в разі, якщо Росія не піде на перемовини, не почне мирний процес, то США посилять санкції, зокрема і у банківській сфері. Наскільки такі дії можуть стати дієвими в плані тиску на Путіна?
Ну, могло б стати, да, але, знаєте, не варто, мабуть, надто серйозно сприймати вже і заяви сенатора Грема. Да, тобто він вже тут якось продемонстрував своє вміння обертатися як флюгер, да, і тут розказуючи і Україні, що, мовляв, у нас тут і не демократія, і взагалі Україна неправильно поводиться, та і знову ж таки його ось ці коливання протягом цих 3 років ми дуже, дуже добре пам'ятаємо. Знову ж таки, не він вирішує у Сполучених Штатах наразі, бо коли очевидно, що змінилася система влади. Щодо банківської сфери, ну це було б логічно, але бо все ж таки десь близько 200 сотень банків Російської Федерації досі користуються свіфтом, да, тобто, наприклад, да, тобто це було, мабуть, дієво, але насправді, ну, я би це значення теж не перебільшував, уж тим більше, що на це однозначно підуть. Тобто вся тональність заяв Трампа і Венса, і того самого Рубіо, якого у нас тут за інерцією чомусь вважають якимось антиросійським налаштованим державним секретарем, вона про інше, вона про те, що, ну, це, так би мовити, тут такі декоративні заяви про те, що будуть якісь мита, будуть якісь нові санкції. А знаєте, як в писанні, по справах їх пізнаєте. І поки що ми бачимо іншу річ, та, ми бачимо, що є тиск на Україну в конкретних речах, що от, мовляв, ви тут на переговорах, і якщо ми домовимось, ми там подумаємо, щоб відновити вам допомогу, а насправді, ну, тут велике питання, да, або після перемир'я буде відновлена допомога. Та хто після перемир'я буде відновлювати допомогу з боку американців? Бо тоді вже логічною є з їхнього боку заява, ну ви ж почали домовлятися, мирний процес пішов, то яка може бути вам допомога? Да? Тому тут я на заяви от всяких Ліндсі Гремів цих взагалі б не відволікався, бо це, ну, такий ефект, да, ну, там, маскувальний такий випуск диму, який як на полі бою із димової шашки просто маскує реальний стан справ і заплутує.
Пане Дмитре, з'явилася так само інформація у ЗМІ, те, що Британія допомагає Україні у відновленні діалогу зі Сполученими Штатами Америки. І отут далі, власне, запитання, невже у британців справді є інструменти оцього от посередництва між двома державами після отого от знаменитого вже п'ятничного гарячого діалогу між президентом Зеленським, президентом Трампом та віце-президентом Венсом?
Ну, насправді, я б не перебільшував значення ось цього п'ятничного діалогу, да, бо рішення, які американською стороною щодо тиску на Україну, вони були прийняті раніше і вони вже здійснювалися насправді. Просто можемо згадати той тиждень, який був, от, передував тій п'ятниці. Да? Сама по собі, наприклад, показове голосування в ООН по резолюції по початку війни, по третій річниці, де американська сторона зробила все можливе, щоб спочатку збити українську європейську резолюцію, де агресор Росія називається агресором, хоча це здавалося б ну просто символічний крок, да? І намагалася протиснути свою, потім коли де не було цього, а потім коли згадка про територіальну цілісність, суверенітет України туди потрапила, сама не стала за неї голосувати, да, то це більш ніж показово. Да. В той самий день американське посольство в Україні вперше не написало ніякого звернення про те, що ось третя річниця цього нападу. По світу, от я точно що можу сказати, в Естонії американське посольство от приблизно в ці самі дні зняло прапор України, який у них був от всі ці 3 роки. В Швеції посольство, у них був там такий здоровенний слоган по фасаду, вони теж його зняли. Да? Тобто на таких символічних навіть речах воно вже було, просто проявлялося ось цей такий, так би мовити, сигнали до Російської Федерації щодо от ми тут не те, що там готові до поновлення діалогу, він уже почався, і ми навіть агресором вас не називаємо і нікому не дамо. Да? Тому про що тут може йтися? Да? Тобто це, ну і конкретні речі з приводу обмеження допомоги, вони теж уже на той момент почалися. Тому тут я би не став перебільшувати. Щодо можливості впливу британців, він є, але він обумовлений тими особливими відносинами, які між Сполученими Штатами та Великою Британією все ж таки склалися от історично там протягом десятиліть після закінчення Другої світової війни. Да? Тобто це саме воно. І поки що це є, це зберігається, але в умовах от тих змін, які відбуваються у Сполучених Штатах з підходами до зовнішньої політики, ну, питання, чи залишиться воно, але ну, це в даному конкретному випадку до нас відношення немає. Але те, що точно можна сказати, що Британія намагається це робити, і це абсолютно вірне рішення в даному контексті.
Пане Дмитре, повертаючись до теми угоди по рідкоземельним металам, власне, ми розуміємо, що це питання, напевно, вже стало принциповим для адміністрації Дональда Трампа. Окей, для них принципово, що отримає Україна в разі підписання. Президент Зеленський говорить про необхідність гарантій безпеки для нашої країни, натомість американці, своєю чергою, роблять якісь ефімерні заяви стосовно цього. Отож, американцям рідкоземельні метали, що Україні?
Ну, я вам більше скажу, у відповідь не тільки там ефемерні заяви, а у відповідь ще й шельмування України з приводу того, а які, мовляв, можуть бути гарантії безпеки, а потім вмикається все оце проплачене кодло в усьому світі, а воно теж є, яке починає говорити, що ви хочете, щоб американці за вас воювали? Та нічого подібного. Є конкретні українські документи, наприклад, да, український план перемоги, де про все це конкретно йшлося. І звідти от був висмикнутий ось цей пункт про рідкісноземельні метали, так би мовити, творчо перероблений американською стороною, хоча просто переведений в розряд ось такого там підстави, да, для захоплення впливу в Україні саме в цій категорії. Ефемерна заява, які йдуться, ну, американська присутність – це ж уже гарантія безпеки, да, ніхто, ну, це певним чином може бути як додатковий такий чинник безпеки. Але давайте згадаємо: Велика Димерка, Київська область, завод «Кока-Кола», розбомблений росіянами в перші дні війни. І що, комусь допомогла ця присутність американська у вигляді інвестицій? Багато інших таких подібних прикладів їх є. Да? Зрозуміло, що і, ви знаєте, да, насправді дійсно так дуже, так би мовити, в чистому вигляді навіть і не пропонується за великим рахунком Україні нічого з цієї угоди. А чому? Тому що більше, що коли Трамп ідеологію цієї угоди, він її як пояснює, що, мовляв, це треба заплатити за ту допомогу, яку Україні вже надано, да, то природно, що і нічого, ніяких таких позитивів воно і не проглядається. Тому абсолютно логічно, що Україна просуває свій інтерес в цьому плані, да, щодо гарантій безпеки, щодо того, як воно має виглядати. Я взагалі, наприклад, думав, що 28 числа, коли вже стало зрозуміло, що угода підписується, от я все рівно, я, до речі, очікував якихось негараздів, але я їх очікував саме в тому плані, що американська сторона почне в Вашингтоні змінювати ось ту угоду, яку ми бачили, да, тобто і тиснути в цьому контексті. От, ну, наразі, можливо, побачимо, як воно, як тепер, да, виглядатиме те, що американська сторона вважає цією угодою. Ну, тому, ви бачите, за великим рахунком, зараз ця угода, в принципі, просто привід для ось початку цих переговорів. І, до речі, знаєте, як на мене, це певним чином позитив. Чому? Тому що, ну от, дивіться, на колишній закордонних справ Литви внук Ландсбергіса старшого, там, Габріеліс Ландсбергіс, він взагалі написав про що? Про те, що пакт Трампа-Путіна вже склався. Да? Тобто, і ну, це дуже схоже. І те, що ми за всіма цими ознаками ми бачимо, що, в принципі, американській стороні було б зручно домовлятися про все безпосередньо з Росією і ось ставити всіх перед фактом. Ми тут домовилися, а ви просто не розумієте, наскільки це все добре. А ми розуміємо, бо про глобальні речі говоримо. І, в принципі, ось те, що вийшли на ці переговори з американською стороною окремим таким треком, так би мовити, це якраз свідчення того, що є злам цієї стратегії, да, тобто коли просто ми були б поставлені перед цією, перед тим, як за нас про все домовилися, да, і це саме воно.
Ну от, власне, домовлятися США тільки з Росією не вийде, тому що була і заява минулого тижня головного китайського дипломата Ван І про те, що у перемовинах повинні брати участь і українці, і Європа повинна сидіти за столом переговорів. Але за результатами от цієї зустрічі у Саудівській Аравії щодо подальшого розвитку дипломатичних відносин між нашою країною та Сполученими Штатами Америки, ця криза може поглибитися, чи радше розвиток подій залежатиме від позиції України і отієї от здатності домовлятися, про яку неодноразово говорять у американській адміністрації?
Ну, американська сторона, коли говорить про здатність України домовлятися і прагнення України до миру, то це просто треба перекладати так, що, мовляв, ви маєте погоджуватися на все, що дає, що вимагає американська сторона, насправді. Да? Тобто ось вони по-іншому, ну, наразі вони по-іншому поки що не бачать цю ситуацію. І це, по-моєму, продемонстрували, ну, геть усі. Да? Тобто від Трампа починаючи, Ді Венс і Рубіо, тобто вони практично всі про це казали. Тому, насправді, результат може бути будь-який. Я думаю, що все ж таки буде певний рух далі. Да? То тут все ж таки, але це не означає, що якщо американська сторона не змінить свій погляд на те, що таке мир, і не зрозуміє, що не можна підігравати Росії, то ну, цього разу буде, Україна десь погодиться на якісь там поступки в плані, там, давайте, да, дійсно, спочатку перемир'я, але без якихось умов, хоча насправді, ну, це теж, ну, це нереально насправді. Да, тобто Або давайте, да, будемо говорити з росіянами про це, але нічого з цього не вийде. То так воно і, значить, загострення і буде далі. Да. Тому тут поки що так все скидається.
Від телеканалу CNN з'явилися подробиці щодо формату зустрічі у Саудівській Аравії. Зокрема, Сполучені Штати проведуть переговори з Україною та Росією, але окремо один від одного. А телеканал пише, що цього тижня американські представники зустрінуться не лише з українською делегацією, а й з російською. Обидві зустрічі відбудуться у Саудівській Аравії, але у різні терміни. У статті також написано, що перемовини із Москвою відбудуться після зустрічі з Україною. Однак, хто саме візьме участь у новому раунді переговорів між США та Росією, не уточнюється. Ну, це, власне, те, що з'явилося у пресі нещодавно. Пане Дмитре, було обмеження на обмін розвідданими від Сполучених Штатів для наших Збройних сил. І от наприкінці минулого тижня так з'явилася інформація щодо ситуації на Курщині. Росіяни захопили там кілька населених пунктів. І от, власне, оця от ситуація з обміном розвідданих, на вашу думку, чи вплинула на, скажімо так, наступ росіян у Курській області?
Ну, мені важко сказати щодо конкретної ситуації по Курщині, тому тут і я думаю, що небагато хто насправді так про це знає. Те, що це впливає в глобальному плані, так, однозначно, це безперечно, це і швидкість прийняття рішення, швидкість отримання інформації, навіть там незважаючи на те, що ніби от можуть включитися інші країни, як Франція, Британія, да, тут знову ж таки, але там, або, наприклад, там як супутникові дані, там їх шукати їх і через інші можливості, але це все, ну, потребує налагодження і, знову ж таки, можливо, є там певні обмеження. Тому щодо Курщини не можу так впевнено сказати, але це те, що впливає, і це те сама справа, от по якій пізнається, да, це воно таке дійсно. І знову ж таки показовий момент. Насправді ж, обмін розвідданими, коли нам пред'являються тільки претензії, так Сполучені Штати отримали від України дуже багато всього, да? Тобто захоплену російську техніку, інформація про їхню тактику дій, да, про їх, те, як вони діють. Ну, багато таких речей, да, про стан справ в російських збройних силах реальний, да, тобто, і, ну, приблизно як от із цієї історії, ви там 500 мільярдів ми вам дали, 350 мільярдів, да, тобто, ну, от воно все приблизно так само і виглядає.
Так, вони самі не можуть порахувати, кому і скільки дали.
Так?
А те, що і давайте ще ми зачепимо тему радника, так, Дональда Трампа, Ілона Маска. Відбулася жорстка дискусія між ним та польськими посадовцями щодо Старлінку, і були, власне, чутки про те, що він може відключити Україні Старлінк. Тим не менше, нещодавно з'явилася його реакція у його соцмережі X про те, що далі цитата: «ніколи не відключить Україні Старлінк, навіть якщо не згоден з її політикою». От роль Ілона Маска у міжнародній повістці сьогодні, наскільки він її формує, от чому він, власне, виходить на таку відкриту конфронтацію навіть з тими самими польськими посадовцями?
Ну, він, в принципі, про роль його ми вже тут багато говорили і говорять, да, тобто і це, в принципі, очевидно, що він десь формує цю зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, це безперечно, принаймні там впливає на неї дуже активно. Ми зараз, в принципі, з'являються такі ознаки того, що, мабуть, він десь буде обмежений, бо суперечки є. Щодо того, що може бути відключено, щоб він там не розказував Маск, тим більше, що такий висновок був зроблений саме із його ж попередніх тих його твітів, да, коли він розказував, як він безпосередньо вступив в таку жорстку борню з Путіним, і ось без нього все було б, і український фронт буде зруйновано. Знову ж таки, були ще інші сигнали, чому, наприклад, да, польські можновладці, там Гавковський, це міністр цифрової трансформації, у них якось по-іншому, да, називається, і потім і міністр закордонних справ в цьому контексті, да, тобто вони говорили. І тому думаю, що може бути насправді відключено, бо і це буде в рамках цієї політики Сполучених Штатів, яку вони зараз впроваджують, оскільки і тут більше того, те ж, про що уже сам Маск писав, та, що ти там мені пишете, там 50 мільйонів, це не ті гроші. Та. Так само і для адміністрації США зараз втрата обличчя перед союзниками в такому плані не надто багато важить. Щодо впливу Маска, ну, думаю, що це не настільки важливо, чому він такий, да, тут зараз є. Скоріше варто говорити про те, в який спосіб він буде обмежений, і це може статися. Ну і однозначно, думаю, що вплинути на ось це рішення зараз, зауважити, що ні, ми не будемо відключати, це ті рухи, які пішли в Європі, там Євтелсат, який сказав, що може замінити цей зв'язок.
інші рішення, знову ж таки, перед заманювання, так би мовити, Україну на переговорну цю позицію перед Ріядом. Це було б аж надто жорстко, якби продовжувалася ця суперечка. Тому а загроза вона залишається. І тут уже, до речі, не сам Маск вирішує. Тут уже вирішує адміністрація США щодо можливості цього відключення чи передачі росіянам даних щодо того, де які старлінки знаходяться. Да? Тобто так.
Пане Дмитре, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу TV7+ нагадаю, щойно спілкувалися із експертом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитром